Так, поставила на довше відео номер два. Отже, вечір двадцять четвертого. Це моя буде вечеря часткова. Ну, в плані не весь пиріг. І молочко. І тут як їжа така для тіла, так їжа для духа. От сьогодні Дух Святий мені нагадав, що ж він просив мене записувати обітниці. Я якби так внутрішньо казала окей, а потім то відміняла, а потім сьогодні Дух Святий так конкретно нагадав. Алілуя. То я записала на трьох мовах, і ще можна російською і на івриті. В даному випадку в мене написано українською мовою від Івана чотирнадцять двадцять сім про Божий мир, також англійською Peace and love, I love with you, my peace I give you, I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Нехай ваші серця не тривожаться, не лякаються, довіряємо Богу, бо тільки Божий мир, Божий шолом, істинний, <laughs> то факт. Ще додала ось тут також двох голубів вже до свого творчого дерева. І обов'язково, хто дивиться це відео, подивіться спектакль, їжа духовна, скажімо так, дуже важливо, якщо ви християнин, вам обов'язково його треба подивитися декілька разів навіть. Спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». От шукайте в Ютубі «И был вечер, было утро, день шестой». Благословений спектакль. І ще раз занотую цей смачний пиріг запіканку. Тут є вівсянка, тут є борошно, чайна ложка соди на дві порції. Це, відповідно, фруктів багато. І яблучко, і кориця, і персики, і консервовані фрукти. О, от така творча в мене підхід такий. Ну, олійка, звісно, трохи. О, молочко, можливо, какао, хто що хоче. Головне, Божий мир. Зоставляю вам мир свій, вам даю. Я даю вам не так, як світ дає. Серце ваше нехай буде спокійним. От я б так написала. Бо все-таки слова, які тривога, лучше їх не вживати. Тобто в позитивному ключі дивимося. Тобто, зоставляю вам мир. Божого миру всім нам, Божого шалому. І так як я в Італії, я написала від Джованні quattordici ventisette, vi lascio pace, vi do la mia pace, io non vi do come il mondo dà. Il vostro cuore non sia turbato e non si sgomenti. Отак. Алілуя, це в мене такий цей, так що мені смачного, а так як я перше Рош ха-Шана святкувала із <laughs> солодкого Нового року, бажала своїм рідним, вони мені взаємно. А ще хочу також Як судний день, двадцять четвертий вечір відбувся. Тобто це я зараз повечерю і двадцять чотири години все-таки, Боже, допоможи тоді мені поститися, молитися, очищатися, обновлятися, обнулятися. Як то говорила Яна Тітова, зараз вона в Римі, що це і одягаємо тоді білі одежі, як, як новенькі, як молоденькі, світленькі, так? А взагалі, Ісусе, Ти взяв на себе всі гріхи, ми приймаємо Твою жертву. Так, і вся слава Тобі. І показуй ті гріхи, які, які, ну, в мене дійсно це їда, їжа. Так що сьогодні ніяких інших, в мене якби це така запіканка вівсяна з висівками. Я її частково їстиму і заморозила одну порцію тісто, так, якось потім, може, на слідуючому тижні зроблю ще. О, я, я ще часто заморожу кусочки, напевно, так теж зроблю, щоб завтра не спокушала. А завтра якби день все-таки в пості. І взагалі завтра вже почалося, по Біблії все-таки з вечора вже сонце сіло, все, починається новий день. Але ти, Боже, наші серця знаєш, всі ми діти твої, ти дивишся завжди на серце. Це слава тобі, нагадаю, рецепт висівки, відповідно, дуже добре вівсяна вівсянка, так, я попередньо замочити або постояла, щоб з тістом, якщо таке трошки водичка, там трохи молочка по, по бажанню. Ну, можна просто на водичці. І такий буде мені дольче. Бо чуть-чуть, чуть-чуть тільки додавала коричневого цукру, коричневого. А тут взагалі персики, вони смачні, кориця придає такий незвичайний смак. В общем, спробувала дуже буоно. Бон апетито всім, кого вечеря. Творчого натхнення створювати свої річетти, як кажуть італійці, річетта, рецепт, рецепти. І Божого миру. Dio è pace, Бог дає той pace, vi lascio pace, я даю мир. Не так, як світ цей дає, так. Бо цей світ, ще нагадаю, дивіться ем, виставу «І був, і був вечір, було утро, день шестой». Сучасні Адам і Єва. Дуже потужна. Дивіться, будь ласка, два рази. Навіть не один. Якщо ви християнин, а живемо в останній час, то важливо потім ділитися, так? Ділимося. Алілуя, Божого шалому. І смачного мені було апетиту. І вчуся потім дотримуватися. Так. Йом Кіпур. Це судний день, день скупління. Слава тобі, Боже. Вся хвала тобі, честь і поклоніння. За що ж ти даєш? А головне, твій мир, твоя любов, вона для всіх твоїх дітей.